Привіт усім! Сьогодні ми будемо готувати найсмачніші шпроти. Я покажу вам, як приготувати в домашніх умовах, які будуть смачніші за куплені і точно корисніші. Готуються просто з доступних продуктів, з найдешевшої рибки. Спробуйте один раз і більше не захочете з магазину.
І так, почнемо. Сьогодні у мене пів кіла ось такої салаки. Зазвичай я обожнюю любити а-ля шпроти з сарделі. Є така невеличка рибка, але вона дуже смачна. Сардель, одесити з неї роблять і шпроти, і бітки по-одеськи, багато страв. А я обожнюю з неї робити а-ля шпроти. Ну, мене сьогодні немає, тому робимо звичайної, найдешевшої рибки, це салаки. Нічого страшного, також будуть наші а-ля шпроти не перевершені. Дивіться, що ми робимо, як ми чистимо. Видно добре? Беремо ось так. Це 3 секундна справа. Дивіться, раз і оп, оп, все. І залишається ось така рибка. Вона вже чиста внутрі. Бачите, це легко, швидко і молнієносно. А потім тільки будемо мити з вами її. Спочатку ось так почистимо, дивіться. Краще це робити, коли наша рибка не зовсім підтаяла. Так, раз, раз, раз. Бачите? Дуже швидко. Це ми робимо. Ось. Раз, розвернули. Раз, раз. Все. Це дуже швидко. Дивіться. Я перше як робила це 100 років назад, думаю, ну як же ж перечистити стільки багато дрібної риби? А ось отак, раз, і все. І вся рибка наша чиста. Бачите? Все. Повірте, ви шпроти більше не будете купувати, ви будете самі їх робити. Це ділюсь з вами опять рецептом сімейним, якому дуже багато років. Дуже смачнючий. По-перше, корисний, нема ніякої, не додаємо ніяких інгредієнтів, які шкодять здоров'ю. Ви побачите. Дешево, просто і дуже смачно. Неймовірно смачно. А саме головне, можна такі шпроти давати дітям. Це буде нереально смачно. Все, гляньте, за 3 секунди ми з вами перечистимо усі наші шпроти. Всю нашу рибку, бачите? О, все. Так, ми почистили рибку нашу, дивіться.
Поклала в друшлак, щоб вона стекла. А тим часом заварюємо стакан чаю. Я вже заварила стакан чаю. І показую, що робимо далі. І так, що ми робимо далі? Дивіться, багато пишуть, викладайте слоями, щось іще. Не слухайте нікого. Я вам покажу спосіб найпростіший. Я вже робила мільйон раз і дуже багато. Так, як у мене не кілограм, а пів кілограма салаки. Дивіться, ось так, просто, да, навіть не беріть у руки. Просто завантажили в свою кастрюлю. Я буду готувати сьогодні в мультиварці. Ви готуйте в чому хочете. Коли в мене не було мультиварки, я готувала ці шпроти в звичайних кастрюлях, казанках. Головне, щоб був товсте дно. В сковорідках, в сотейниках. Головне, щоб було, ще раз наголошую, товсте дно. Все, завантажили сюди нашу рибку. Тепер, дивіться, все дуже швидко. Ось так, дрібка солі, дрібка. Риба не любить морська багато солі, щоб ви мені не казали. А там робіть за своїм смаком. Любите дуже солоні, сипте сіль. Тепер додаємо, у мене ось така суміш перцю. Ось так. Просто произвольно. За смаком. Тут не важно. Тепер пару листочків невеличких. Отак вкрай, щоб не на рибку, а вкрай лаврушки. Я поклала три манюньких листочка, тому що у мене пів кіла все всього лиш. Тепер дивіться. Тепер пів стакана олії. Олія люба, яка у вас є. Ось так. Не шкодуйте. Пів стакана олії. Наголошую на пів кілограма риби. Якщо було б у вас кілограм, тоді стакан. І пів стакана, у мене маленький стакан, звичайного чаю, кріпкого чаю. Все, дивіться, все, вуаля, більше нічого не потрібно. І ставимо в нашу мультиварку. Зараз покажу. І завантажуємо в мультиварку. А ви ставите на огонь. Огонь у вас повинен бути дуже малий, мінімальний. Я ставлю в мультиварочку, накриваю, обираю режим, зараз включу її для початку. Тушкування, година тушкування. Через годину зустрічаємося. Готувати таку рибку потрібно 2 години. А ви, ось вам легше на плиті, ставите на 2 години мінімальний вогонь і все. І забувайте, туди не треба заглядати, нічого. Ну, можете контролювати, як я через годину загляну. Все. Так, минула година. І тому дивіться, жидкості у нас вистачає. Міняємо, залишаємо ще на час в режимі тушкування. Ви продовжуєте в своїй кастрюлі тушкувати ще годину. До зустрічі через годину. Да, ще хотіла сказати, пахне вже нереально. Хто не любить рибний запах, то, звісно, буде такий специфічний по квартирі запах. Але ви відкривайте вікна. За то ця страва, я вам гарантую, коли вона охолоне, ну, буде неперевершена і дуже корисна.
Так, ось минуло 2 години, подивіться, втягнулась наша рибка, нема зайвої вологи, юшки, тут якраз олійка залишилась і все. І от зараз ви можете ще раз контрольний раз спробувати на сіль. У мене ідеально. Ну, я примерно знала, скільки мені потрібно. Тому ось тут ви можете досолити ще. І залишаємо наші шпроти до повного охолодження. Я роблю це ввечері, тому я залишаю до ранку. А ранком уже покажу вам, які я роблю з них прекрасні бутерброди, які вони смачні будуть. Це справжні шпроти, повірте мені. Покажу. Ну, зараз вони гарячі, але гляньте по кольору, ну, ще, може, не зовсім видно. Ну, просто ідеальні. Доброго ранку. Ось вийшли в нас які шпротики. Дивіться, вони вже вляглися тут. Ну, просто супер. Ви повинні розуміти, що тут нічого немає шкідливого, все корисне, можна їсти навіть дітям. Дивіться, яка краса. Просто неймовірна. Гляньте. Ми зараз з вами скуштуємо її. Вам видно? Угу. Це божественно смачно.
Друзі, подивіться, які апетитні й гарні вийшли у нас бутерброди. Прості, корисні і справді смачнючі. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До нових зустрічей на моїй кухні. Миру вам, щастя і всього найкращого!